Ви дивитесь Лозівську панораму. Журналісти телерадіокомпанії «Лозова» підготували огляд останніх подій. У студії працює Вадим Гоч. Мої вітання. Як і обіцяли, у вівторок, дванадцятого квітня, дорожники запустили асфальтний завод і розпочали латати міські дороги. Першою ремонтували Кооперативну, потім вулицю Моторного. Далі асфальтуватимуть на мікрорайоні проспект Перемоги, Велику Дамбу, вулицю Машинобудівників, у центрі вулицю Жовтневу, на Вилівці вулицю Миру, Гвардійську та вулицю Олександра Бричука, повідомив керівник комунального підприємства «Екосан» Володимир Селезньов. На поточний ремонт доріг та відновлення дорожньої розмітки з міського бюджету виділяється двісті тисяч гривень.
Хотим максимально быстро сделать до первого мая, закончить поточный ремонт города и нанести до двадцать второго апреля разметку по городу. Когда будет погода меняться, то есть будут дожди, будем заниматься подготовкой дорог к ремонту.